Також потерпають жителі Донеччини. Про це та з останніми воєнними зведеннями з найгарячіших напрямків наш кореспондент Олег Корнієнко. Він наживо з прифронтової зони. Вітаю, Олеже, тож тобі слово.
Вітаю, Тетяно. Я продовжу твою промову, бо росіяни і Донеччину обстрілюють, зокрема мирний люд. І буквально кілька годин тому вони вдарили по Костянтинівці. Поки що наслідки і руйнування, і чи є жертви, інформації немає. Натомість вже відомо, що від ранку тут в регіоні двоє людей загинуло і ще одна людина поранено. Окрім того, напередодні від російського залізяча постраждало п'ятеро людей. Росіяни просто розбивають мирні місця, б'ють керованими авіабомбами. Місцева влада закликає людей евакуюватися з регіонів, зокрема, все ж таки залишати ці великі міста Костянтинівку, Покровськ, Курахове і її околиці. Буквально до Покровська і в сам Покровськ уже прилітають, залітають FPV-дрони і розбивають. Паралельно працює ворожа артилерія і авіація. Росіяни всі стволи направляють саме на ці міста. Ну а сама ситуація на лінії фронту вкрай складна. Росіяни тиснуть, тиснуть вони і біля Часового Яру. Важкі бої точаться біля Торецька і у районі Нью-Йорка. Росіяни також на Лиманському напрямку активізувалися, і вперше за певний час вони вже тут штурмують не лише піхоту і влаштують так звані м'ясні штурми, а вже активно використовують важку техніку і виїжджають на штурми цілими колонами.
Таке враження, що якщо вони розвернуться, їх одразу ж свої покроють артою чи що. Ну, тобто, навіть якщо хтось не вийде з той коробочки і поїде обратно на коробочці, то там його, мабуть, в той коробочці його там, мабуть, і приб'ють. Вони трьохсотими навіть не йдуть до себе. Вони починають никатися везде, куди попало йти, але не в свою сторону.
Найактивніші бої на Донеччині і далі точаться на ділянці фронту від Покровська до Вугледару. Щоб ви розуміли, коли ми бачимо зведення штабу про певну атаку і кількість атак, одна атака може тривати кілька годин, бо працює одразу і авіація, і артилерія, і важка техніка, і сама піхота. І якщо ми подивимося на карту Deep State, росіяни все ж таки мають успіхи, вони не припиняють штурмувати район Покровська і мають просування. Окрім того, вони взяли висновки, зробили і після Бахмутської битви, і тепер не йдуть в лоб, а намагаються великі міста обходити по флангам. І якщо знову ж таки подивитися на карту, то ми бачимо певні напівоточення деяких міст. Що стосується самого Вугледару, ситуація там доволі критична. Місто майже повністю оточене, і щоб закрилося це кільце, там відстань буквально 2,5 кілометри. Всі дороги прострілюються, вони повністю під контролем і фактично прострілюються навіть з автоматів. Ну і тут росіяни, аби туди просунутися, постійно б'ють авіабомбами.
Каби тут, в принципі, ніколи не прекращалися, а на от останні дні, от неділя-дві, там, то вони частично увеличилось набагато. Розвалить все до под ноль, тоді вони тільки можуть там зайти, і то заходять своїм, ну, м'ясом.
Власне, на цьому відрізку фронту я працював, і там буквально за годину я нарахував щонайменше 6 керованих авіабомб росіяни випустили по околицях Вугледару. Більшість моїх зйомок, на жаль, довелося провести під землею, бо постійно працювала ворожа артилерія і авіація. Я працював з десантниками 3-го десантно-штурмового батальйону «Фенікс», які стоять фактично поряд. До самого Вугледару не потрапити, це нереально, але цим бійцям доволі дістається, бо вони тримають тут оборону. І нині, якщо прорвуть тут фланги, то росіяни зможуть пройти собі далі на Курахове, а потім вже там невелика відстань залишається до Дніпропетровщини. Бійці збирають на дрони і реби, бої тут точаться цілодобово. Власне, що відбувається на Курахово-Вугледарському відрізку фронту, далі у моєму сюжеті. Розбиті, випалені і просто стерті з мапи країни. Населені пункти на Донеччині, куди ступила нога окупантів, всі мають один вигляд. Саме ж поле бою у суцільних вирвах, усіяне трупами і технікою, але ворог все одно лізе.
Вони часто бувають, з техніки навіть копаються, роблять собі як бліндажі, і дуже за цим часто спостерігаємо постійно.
Нарішав, так може за одну поїздку все-таки організували, типу, роздибалися добре.
В підбиту техніку забігають і там накопичуються.
Може, щось ще такого, може, посилити якісь є там 20 такого там.
Використовують собі як тим, можна сказати, як бліндаж. Кладемо туди теж, стараємося міни, щоб в случаї якоїсь зміни вони могли не переміщуватися більше туди.
Бригада ГО, да. Нема такого витягання.
Тут і російські танки, і бойові машини різних модифікацій від старих радянських до сучасних. Її палять, а росіяни нову щодня пускають. Кількість знищеної техніки тут вимірюється сотнями, і щодня цифра змінюється.
Так як скоро вже погодні умови будуть не ті, і ще є змога використовувати, так сказати, масштабну техніку, там, ну, типу, легко броньовану, броньовану. І максимально хочу досягти якби успіху в цьому напрямку, щоб вже в подальшому закріплятися і розвивати свій хід штурмових дій і все решта.
Це Курахово-Вугледарський напрямок з висоти пташиного лету. За ворогом спостерігають бійці 3-го десантно-штурмового батальйону «Фенікс» 79-ї бригади. І тут неабияк допомагають дрони.
Зараз ми будемо спостерігати, як наш дронщик буде відпрацьовувати по танчику, який був пошкоджений, але ще не знищений.
Танк весь добряче обварений, і там можуть ховатися росіяни. Влучити скидом, коли вітер великий – непроста справа. Перший скид лягає поряд, інший – в ціль.
А ось росіяни пересуваються розбитим селом, та одразу ліквідовувати їх наші військові не поспішають. Ворог може привести на точку скупчення.
Малими групами піхоти стараються продвинутись через наш передній край, через позиції, десь пройти, наносимо ураження з FPV дронів, артилерії.
Ось до цих окупантів вже летить український дрон. Вони, навіть не ховаючись, зухвало намагаються підійти до нашої піхоти.
По ним вже відпрацьовують.
FPV-шка, наверное, да?
FPV, скиди часто.
А тут вже мчить ворожа техніка. Щоправда, поки що бійці фіксують одну машину і спостерігають. Росіяни постійно змінюють тактику і часто влаштовують так звані фальш-штурми.
А в цей момент якось десь там з другого напрямку, допустим, піхота малими групами пробує там через населений пункт просочитися. Кому поки техніка десь їде, понятно, всі там вважають, що там всі коптери наші там всі туди, вся артилерія туди, всі засоби туди, але якби воно не завжди так, то ж виявляємо все одне.
Знімати нам доводиться весь час в укритті. Над землею літають каби, артснаряди. Росіяни прицільно розбивають сусідній Вугледар і паралельно запускають рої дронів, аби зупинити логістику і підкріплення.
Дуже-дуже зараз, тим паче, як змикається вороже кільце, то більше їх стає. Але ми намагаємось попереджувати наші підрозділи і працювати на упередження.
Війна технічних можливостей, але без піхоти, яка перша приймає бій, неможливо. І саме дрони та майстерність пілотів нині рятують їхнє життя. І чим більше коптерів у небі, тим менше ворог зможе зробити кроків на нашій землі. Я так розумію, це ми працюємо.
Да, плюс.
Олег Корнієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV, Єдині новини.